Ну, от.
Ну, про Васю часто, до речі, кажуть, що у нього добрий гумор.
В нього дуже добрий стендап. От у
Угу.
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 Васі, у Роми Щербана в нього добрий стендап. В нього енергетика в людини добра. Типа, просто бачиш, от Вася завжди тільки позитивні емоції викликає як комік. Те ж саме, типа, з Ромою. Я от Рома, всі кажуть, що Рома котик. Ти дивишся на нього, він такий щось муркоче, такий приємно, приємно дивитися, слідкувати за людиною. Я ж з ним познайомився, коли в Тіктоці побачив.
Угу.
Просто побачив його відос в Тіктоці, думаю, який приємний.
Пан Роман Славського, да, він тоді був?
Ні-ні, він, типу, якийсь хтось виклав стендап-культ, його фрагмент стендапу. А ми тоді якраз шукали коміків україномовних, що мені хотілося зняти україномовних коміків, бо ті коміки, які на той час виступали на українській мові, в них теми, пул тем був занадто примітивний, як на мене, це моя думка. І коли я побачив Романа, він наче трошки з іншої сторони зайшов. Він трошечки не так, оце, не людина наче там з сільської місцевості, але він розповідає про це не так, по-іншому, трошечки. Він наче своє бачення людини, яка виїхала з провінції, на сучасний світ розповідає, а не людина, яка вийшла з провінції, вона розповідає про провінцію. І я коли побачив його виступ, він приїхав тоді до нас, я його запросив, додався в інстаграмі, кажу, приїжджай, давай щось там спробуємо зробити разом. І так в нас якось органічно все пішло, і він виявився дуже щирою, доброю людиною. І там була дуже кумедна ситуація з Ромкою. Він приїжджає і каже, та я так в такому шоці трошки, ну в нього, типу, Київ, в нього там тривога така легка, бо він завжди звик до такого повільного темпу життя. І в нього така тривога, я кажу, приїжджай в Київ, ми підтримуємо, допоможемо. От зараз ми знімаємо, десь там був червень, а приїжджай в серпні, наприкінці серпня, на початку вересня в Київ, я там усі питання, які виникнуть, допоможу. Будемо знімати з тобою контент. Я кажу, в тебе є якісь плани? Та ні, каже, ніяких планів, я зараз їду вожатим працювати в табір. Щось за 7 тисяч гривень в місяць. І кажу, а як взагалі там в тебе справа? Та каже, ну складнувато, бо типа, в нього була така проблема, що у Львові йому треба було оплатити квартиру за 2500 гривень на двох. І це викликало в нього трошки складнощі. І я такий, окей, давай, типа, давай працювати. Виходить стендап з ним. І він там був таким яскравою такою зірочкою, він був, запам'ятався багатьом. І я йому дзвоню десь в серпні, кажу, ну що, Роман, коли ти приїжджаєш? Ой, так, я там не можу, бо в мене гастрольний тур, а давай щось, коротше, там в вересні.
В вересні, бо в мене там графік, там графік. Я кажу: Роман, а ти не охуїв? <laughs> Типа, ти трошечки. Я йому трошки пояснив ситуацію, що ти причинно-наслідкові зв'язки не бачиш. Типа, що ти розумієш, що ти зняв один відос, тебе покликали на гастролі. Пройде трошечки часу, про тебе люди забудуть, в тебе не буде регулярної появи там в медійному полі, і все, не буде цих гастролів. Він, окей, приїжджає до нас він і каже, я говорю, все відмінив, я все відмінив, я все працюю. Каже, а в мене там дві датки. Ну, хлопцям вже сказав, поїду. Ну, не можна їм відмовити, ну треба поїхати. Я. Ну окей, їдь, їдь. Проходить день, а він підходить: Андрію, а там така ситуація, що ще дві датки. Я такий: Роман, а скажи мені чесно, а є там, може, ще якісь датки, про які ти мені не скажеш? І в нього виявилося, що дохіра він набрав цих концертів, дохіра. Просто набрав цих концертів. Я кажу: окей, ти ці концерти від'їздиш, а потім ми будемо працювати над контентом. І він після цього, він ще в нього оце була така юнацька тема, що не договорити всю правду. Бо я йому кажу: Роман, тобі набагато буде в житті простіше жити, якщо ти раніше скажеш правду, як воно є людям, ніж ти будеш оце морозитись, типу, не казати, як воно є насправді, і створювати оці проблеми з тобою, і всі будуть думати, так нахер мені з ним працювати, якщо він не може сказати мені напряму, що щось не так. І після цього ми ці крапки над «і» розставили, і зараз, типу, Роман, якщо є якась ситуація, він завжди в першу чергу йде і каже, от така ситуація, і все, і ми вирішуємо разом цю ситуацію. Тому оце Роман рік в нас вже провиступав, і він зараз такий, нарешті увійшов в таку гармонію з собою в Києві, бо в нього були панічні атаки від Києва. Що це
Да, ми з ним теж подкаст записували, він нам розказав, як йому цей переїзд дався.
складно, я пам'ятаю, я йому казав, що типу, ти не спіши, ти можеш півроку ходити до нас, просто ходити, кайфувати. Треба поїхати собі додому, поїдь додому. Ми ще перші півроку, він там, у нас старий офіс маленький був, і він ще, ну, типа, ми йому знімали квартиру, і він ще коли один був, без дівчини, ми з ним після роботи залишались, грали в PlayStation, і він просто, ми вдвох дивилися, як я граю в PlayStation. І він просто кайфував, типа, там оце гра ще Ghost of Tsushima, і там така гарна Японія, ти скажеш, він, боже, як гарно.
Цушима. Угу.
І ми оце вдвох сиділи, отак от проводили час. Він щось ходив там на відкриті мікрофони, щось чисто отак півроку адаптації людини було, щоб він втягнувся в цей темп життя загалом. Я взагалі, от хто до нас приходить з коміків, я кажу, півроку давай просто потусуємося разом. Приходь, щось типа, щоб ми один одного там розуміли, втягнули в цю органіку один одного, жарти, всю цю тему. Бо Рома розкрився от через рік. Він отак через рік, коли ми поїхали на гастролі, він там поступово розкривався. Потім він почав зніматися в контенті, бо він до цього приходив до нас на зйомку і мовчав. Бо йому не можна, боявся вклинитись. А зараз він кайфує і так от.
Вкидаються.